Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Якось зелені на комітеті зажадали цифру, скільки ж депутатів від ЄС воює на фронтах України. Цю важку для сприйняття цифру знають українці, ті, хто взяв на себе відповідальність та захищає мир та спокій, але не знають адепти зеленої монобільшості. Варто нагадати ще раз, 74 депутати, представники опозиції від ЄС, вже загинули, захищаючи мир в Україні. Покажіть хтось це Безуглій, бо бідолаха ніяк не може знайти інформацію про це, яка знову гнобить пам'ять про них. Анастасія Михайльниченко в той же час пише наступне: «Не люблю писати про Арестовича і безглузду Мар'яну, але періодично пишу, бо складно не висловитись. Мабуть, багато хто бачив у Фейсбуці опитування, які проводила у себе на сторінці депутатка ВР Мар'яна Безугла. Я не збиралась на них реагувати, бо ці опитування були не тільки безглузді, а й маніпулятивні. Сьогодні ця істота, якій люди довірили займатися законотворчою діяльністю, підвела риску під своїми опитуваннями. Власне, я впевнена, що саме для цього істота і влаштувала в мережі цирк на дроті. Вочевидь, Мар'яні Безглуздій дуже муляє європейська солідарність у ВР, тож вона й вирішила зманіпулювати і довести, що люди не хочуть бачити у Раді саме цю політичну силу. І саме депутатів з цієї партії треба відправити на фронт. Тільки ця П, не кажу про зовнішність, кажу про моральні якості, чомусь не бачить, що депутати саме з ЄС вже давно воюють за батьківщину і кладуть за неї життя. Сьогодні у цієї політичної сили чергова втрата, про що є повідомлення на сторінці ЄС. За час повномасштабного вторгнення ЄС втратила близько 70 членів своєї команди. Я вже не кажу про втрати серед прихильників ЄС, які пішли захищати Україну в перші дні після широкомасштабного наступу московитів. Але Безглузда не хоче про це знати, вона лише хоче, щоб всі члени ЄС загинули. Ми ж пам'ятаємо, що ця моральна П на своїй фейсбучній сторінці закликала нищити членів ЄС. Тепер вирішила відправити всіх депутатів від цієї політсили воювати. Що ж, хочу нагадати Безглуздій, що саме її кумир запустив Україну ворога, що саме члени її політсили масово стали зрадниками, колаборантами, хабарниками, втікачами, що саме вона їздила вздовж лінії фронту, фоткала наші позиції і виставляла у мережу з геоданими. Не знаю, як ця істота, моральна П, прийшовши до ВР, дивитиметься в очі депутатам від ЄС. І не уявляю, як ці депутати зможуть втриматись і не затопити в її тупу пику, бо я б точно не втрималась. Не можу сказати, наскільки кращим може стати наступний парламент, але маю надію, що таких моральних П, як Безглузда, не буде. Це мрія, бо мудрий народ досі вишиває бісером портрети особи, яка стала пропуском в Україну для військ московитів. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.